Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді портативна зарядна станція від торгової марки BLUETTI. Так, давайте розпакуємо, подивимося, як BLUETTI нам запаковує цю станцію. Відразу скажу, що добре запакована. Як бачите, подвійна упаковка. Як бачите, це модель I C сімдесят. І давайте тепер глянемо, як вона запакована тут. Відразу що кидається в очі, що товстий ось такий поліпропілен. В ньому відразу керівництво з експлуатації і комплектація. Зараз ми її розглянемо. І безпосередньо сама станція. Також у нижній частині, як бачите, є поліпропілен. Відразу що хочу показати, що тут на весь корпус є ручка, і навіть в товстій такій рукавиці сюди рука поміститься, і безпосередньо ця ручка для транспортування. У нижній частині станції, як бачите, є чотири таких гумові підставки. Це зроблено для того, щоб станція не ковзала, а стояла плотно на поверхні. Ось бачите, я суну, і вона сунеться навіть зі столом. Так, покажу комплектацію. Шнур. Шнур схожий на комп'ютерний, тобто без проблем такі шнури в майбутньому будуть. Додатковий шнур від дванадцяти вольт, щоб заряджати. І також ще один шнур для сонячної станції. Бачите, наскільки BLUETTI дбає про все, навіть дало гвинтик. Зараз деякі люди спитаються, навіщо цей гвинтик, тому що ось тут збоку є вихід на заземлення. І безпосередньо цей гвинтик сюди прикручується. Щоб ви не шукали гвинтик, він йде в комплекті. Я відразу покажу вам, що є дві розетки. Також є один вихід на дванадцять вольт. Дуже подобається, що ось такі от глибокі виходи під як запальнички, вони закриваються безпосередньо гумовою заглушкою. І ще один вихід на сонячну панель. Е, так, покажу, які виходи є ю ес бі. ю ес бі Type-C сто ват, ю ес бі А дванадцять ват, ю ес бі А дванадцять ват і ще один додатковий ю ес бі Type-C на сто ват. Є три кнопки. Посередині кнопка увімкнення, як бачите, вмикається, зразу працює вентилятор. Справа кнопка для того, щоб увімкнути мережу, тобто двісті двадцять вольт, натискаєте, загоряється ай сі, безпосередньо сама кнопка світиться і також кнопка, щоб е, увімкнути дванадцять вольт. Натискаєте, загорається і додатково на екрані вам ще показує. Збоку є роз'єм, щоб заряджати, і безпосередньо отвори для охолодження. Так, покажу, як виглядає екран. Тут показаний рівень заряду, знизу показано, скільки буде працювати. Ось тут дисплей зверху пише вхідна потужність, знизу вихідна потужність, це є на постійний струм, а це є на змінний, вхідна потужність і вихідна потужність. В ходу тесту я вам буду це все показувати. Так, давайте замірюємо станцію. Висота двадцять п'ять з половиною, ширина практично дев'ятнадцять і Довжина практично тридцять два сантиметри. Розкажу відразу і покажу, що у BLUETTI є свій додаток. Тут можна багато чого налаштовувати. Як бачите, є головна, форум є. На форумі можна обсуждати, можна дивитися, як люди підключають від сонячних панелей і так далі. Магазин, сервіс є, підтримка є. І ось тут я додав пристрій, можна підключити і по Wi-Fi, і по Bluetooth. Ось я зараз буду підключати Bluetooth, і тут з'явиться е, значок Bluetooth. Це буде означати, що я підключив пристрій. Ось іде підключення. Бачите? Все дуже просто. В додатку відразу показано, скільки залишилось відсотків. Ви зач-, ви заходите, пише, що режим очікування. В першій групі можна почитати інформацію про модель, про серійний номер, можна читати, які помилки вибивають. Далі. Далі також можна дивитись мережу, там вхідна, вихідна потужність. Знизу є або вмикнути можна мережу там двісті двадцять вольт, вмикаєте, раз загорілося тут. І також можна постійний струм увімкнути. Є. Увімкнулося і відразу показано в додатку, куди йде струм. Можна також вимкнути. Ось вимкнули. І загалом можна цілу станцію вимкнути. Нажимаєте цю кнопку вимкнення і ось зараз побачите раз, і станція вимкнулась. До речі, тут можна вказувати, скільки коштує споживання енергії. Далі налаштування пішли, і в налаштуваннях тут пішло дуже цікавіше. Як бачите, є коефіцієнт викидів вуглекислого газу, відображення головної сторінки можна змінити. Також є різні режими заряджання. От тут, наприклад, наставлений стандартний. Ви можете змінити тип зарядки або стандартний, або тихе заряджання, або максимальне турбозаряджання. На тих всіх режимах ми будемо з вами тестувати. Також є така е, кнопочка повзунок збільшення потужності. Ось я тут нажимаю, і така ніби рука з біцепсом, і тут вона також з'являється. Бачите, з'явилось збільшення потужності. І є еко-режим, зараз він не включений, бачите, тут нічого не пише, його також можна включати і можна наставляти через скільки, щоб він виключився. Екорежим, ось, будь ласка, включений, і можна е, наставляти, е, через скільки годин буде вимкнення екорежиму. Раз, це йде на двісті двадцять, і також на постійний струм є, можна наставити екорежим, і тут, як бачите, е, пишеться також екорежим. Все дуже просто, е, нічого не складно. І автоматичний сон, тобто мається на увазі табло. Можна ніколи, п'ять хвилин, одна хвилина, тридцять секунд. Це все можна налаштовувати під себе, як вам зручно. Я наставив ніколи, так як ми з вами будемо тестувати. І ось, будь ласка, зразу стоїть нагадування, що я не вимкнув збільшення потужності. Вимикаю і все. І тут далі є розширені настройки. І, до речі, можна наставити частоту струму, як бачите, шістдесят герц. І я не раджу тут перемикатися на шістдесят герц, тому що коли перемикаєтеся, будуть скидані, бачите, попередження, що всі заводські налаштування буде скинуто і їх неможливо буде оновити. Також, тобто я не, не рекомендую, тому то я показав, що я не рекомендую тут перемикатися між тими герцами. І можна налаштувати самоадаптацію до мережі. Якщо у вас мережа нестабільна, є якісь, якісь скачки, можна увімкнути самоадаптацію до мережі. Так, підключив, як бачите, показує двісті тридцять три вольт. Так, також показує на тестері, що двісті тридцять три вольт. Так, друзі, взяв фен. Спочатку буду давати потихеньку потужності і будемо бачити, чи буде просадка по вольтах іти. Видно, що споживає двісті ват, поки не просаджується. Давайте піддам трішки потужності. тисяча сто сорок два не просідає. тисяча сто сорок три не просідає. І максимальне. Ну, максимальне, звичайно, що вибило, тому що фен має біля двох кіловат. Перезагрузити дуже просто. Раз, вимкнули, і ще раз увімкнули і перезавантажуєте. Мінімальне сто сімдесят два, максимальне тисяча сто сорок шість ват. Так, друзі, давайте зараз підключимо тостер і перевіримо, чи зможе від неї він працювати. Максимальний режим я навіть не вмикав. сімсот вісімдесят п'ять ват. Тут так само показує сімсот вісімдесят три. Ну і почекаємо три хвилини. Ну, як бачите, без проблем все працює. Можна навіть користуватися тостером. Гаряче.
Так, підключив телефон до зарядної станції і скажу, що швидкої зарядки немає в двох портах. У режимі безперебійника дана станція працює бездоганно. Як бачите, телевізор не вимикається. Далі я приготовив стенд, який максимально споживає п'ятсот ват. І вирішив завдяки цьому стенду зробити всякі різні тести і знати продуктивність даної зарядної станції. При навантаженні п'ятсот ват за п'ятдесят три хвилини в станції ще залишилося тридцять шість відсотків. Максимальна робота зарядної станції BLUETTI при навантаженні п'ятсот ват склала одну годину двадцять чотири хвилини, і станція віддала енергії сімсот два ват годин. Але, друзі, я вам скажу, в сучасних умовах п'ятсот ват навантаження для освітлення кімнат – це просто дуже багато. Ось я зараз підключу повністю всю квартиру з холодильником. І як бачите, це все в мене споживає чотириста сімнадцять ват і показує, що буде працювати аж півтора години. І тут я вирішив більше навантажити зарядну станцію, плюс додав ще обігрівач. Навантаживши її в один кіловат, таким навантаженням BLUETTI пропрацювала аж сорок п'ять хвилин і віддала шістсот вісімдесят п'ять ват годин енергії.
А потім я вирішив спробувати навантажити станцію ще більше. Навантажив станцію тисячу сто сорок три вата і, як бачите, провалів в напрузі немає, видає все ті двісті тридцять вольт. Але станція пропрацювала небагато, через п'ятнадцять хвилин пішла у захист. Ну і звичайно, дану станцію ми поїхали і перевірили на правильність синусоїди осцилографом.
Це низ.
Це не синусоїда, я подивлюсь.
Зараз може якось, щоб яскравість більше.
Угу. О, от така от синусоїда.
Та, ну і, і верх зараз. Ну, і округлений.
Угу, угу, угу. Є, рівно. Правильно. Це називається правильна синусоїда, так?
Так, так, так. Вона, вона, ну, ніяких зубчиків немає, вона переходить через, та, через плавно, через максимум, через мінімум.
Плавно. Угу. Все, добре, дякую.
Це
Розкажу ще по моментах зарядки. Дана станція в режимі турбо споживає дев'ятсот тридцять два вата. До двадцяти одного відсотка станція зарядилася за чотирнадцять хвилин. Але коли станція заряджається до сорока п'яти відсотків, вона починає споживати приблизно шістсот-шістсот сімнадцять ват. Дана станція зарядилася до сорока п'яти відсотків за тридцять хвилин, а після заряду в дев'яносто п'ять відсотків станція взагалі споживає триста ват. Тобто, друзі, в турборежимі станція зарядилася за одну годину двадцять одну хвилину і спожила дана станція вісімсот дев'яносто вісім ватт годин енергії. В стандартному режимі станція споживає менше чотириста п'ятдесят ват, і час зарядки станції до ста відсотків склав дві години тридцять шість хвилин, і станція спожила дев'ятсот одну ватт годин енергії. До речі, друзі, перед розборкою ми також вирішили спробувати, як буде працювати інструмент. Як бачите, підключили болгарку, болгарка ріже бездоганно добре, не просідає. Ну і спробували також ще попрацювати перфоратором. Все чітко, інструментом до кіловата без питань можна працювати. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, покажу, як реалізовано. Одразу видно, що стоїть два кулера. Це дуже класно, буде швидше охолоджуватись. Плюс, як бачите, над кулерами стоїть ось такий спеціальний, е, дифузор, який спрямовує повітря іменно на радіатори. І цей дифузор також сюди прикручений і на плату, щоб ніде повітря по сторонам не втікало, іменно спрямовує на радіатор. Іменно спрямовує на радіатори. І якщо бачите, окремо також під низом додатковий дифузор є, щоб якнайкраще охолоджувалися ті радіатори. Також хочу вам показати, наскільки все класно зібрано. Як бачите, достатньо компаунда, не пожаліли, дуже багато дали. Покажу торгову марку кулерів. Як бачите, пише Fly Upwards. Дуже просто від'єднується передня панель. Ось бачите, тут контакти, і ось тут контактна група, і ось тут ось цих два контакти я зняв, і все дуже просто знімається. Як на мене, супер, все ремонтопригодне. Так, зняв плату керування.
І під нею, як бачите, стоїть спеціальний такий матеріал. Він ізолює від другої плати, тому що під низом знаходиться ще одна плата, вона вже біля батареї. Так, покажу вам, яка плата стоїть над батареєю. Бачите, всюди є навіть логотипи BLUETTI. Все зроблено класно, ну тут взагалі претензій немає, все зроблено реально на вищому рівні. Отож, друзі, в підсумку скажу, що станція BLUETTI реально вартує своїх коштів. А кому цікава дана зарядна станція, я, як завжди, залишу посилання в описі під відео. Нехай щастить!